Лита ялинка Таціано у зеленому кольорі, і наразі це розмір 1,80 м. Ця модель ялинки має шарнірне кріплення. Ну і взагалі по самій структурі гілочки, якщо порівнювати її, наприклад, з ялинкою на шарнірах, вона схожа до моделі Каміли. А також по самій структурі гілочки до ялинки Ковалівської, яка має вже звичайну розкладку. Ну і по формі вона не є вже такою широкою, тобто вона має такий вже менший сам діаметр нижній, і якщо ви не маєте багато місця, то ви можете обрати таку модель, як Таціано. Але попри те, що вона не є широкою, вона є такою досить густенькою та має багато гілочок. І давайте я вам покажу ближче, як виглядає гілочка. Як видно, вона така об'ємна, схожа теж до ковалівської, тільки Таціано має таку трішки світлішу саму провальовочку. І голочки тут така досить довга і має невелику таку акуратну хвильку. Ну і також ще покажемо всередині, як виглядає сама ялинка, ну і також шарнірне кріплення. Тобто там є спеціальний шарнір, і за допомогою якого тримається сама гілочка, і вона вже самостійно опускається вниз, тобто на потрібен рівень. То вам тільки придеться поправити самі оці всі менші гілочки, щоб надати їй форму.